Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Путину удалось не просто попасть в историю, а в нее влипнуть как следует. Но я согласен с тем, что Путин ищет всякие мистические зацепки, поскольку с точки зрения своего типа религиозности он принадлежит не к единобожию, в частности христианству, а к магизму. И в этом контексте он воспринимает Херсонес, всякие там святыни такого типа, Крымские горы и так далее. И <clears throat> Украина взяла достаточно понятный путь на возвращение себе Крыма. В частности, она хочет подчеркнуть, что туризм в Крыму может быть только суицидальный, поэтому недорогим россиянам лучше туда ни в коем случае не соваться, что оттуда довольно трудно сбежать в случае чего. Сейчас пробка, как сообщает нам Google Maps только что вот незадолго до нашего эфира, из Крыма через аннексированные территории составляет 25 километров. И эта 25-километровая пробка, безусловно, находится в зоне прямого поражения вооруженных сил Украины, их артиллерийских ударов. И, наконец, Украина в последние дни озвучивала, оглашала активно свою стратегию деоккупации Крыма, которая сводится к тому, что все граждане России, приехавшие на постоянное место жительства в Крым после его аннексии в марте 2014 года, а также все граждане Украины, которые по состоянию на те времена были лояльны Российской Федерации и аннексии Крыма, должны покинуть Крым в кратчайшие сроки. И ясно, что вот на фоне таких ударов по Крымскому мосту и полного паралича курортного сезона в Крыму, панические настроения в Крыму будут нарастать. И Украина рассчитывает на то, что значительная часть лояльных России крымчан покинет Крым в ближайшие месяцы, и на полуострове останутся только люди, которые психологически готовы к возвращению Украины и украинской власти. Ну, конечно, только такие люди не останутся, поскольку значительное большинство крымчан, на мой взгляд, поддерживало переход под российскую юрисдикцию 9 лет назад. Но все же, что сказать, уже они не будут столь гигантским большинством.
Противник успеха не имеет, говорит Владимир Путин о украинском контрнаступлении. И вот у меня к вам такой вопрос. Он, в принципе, комментирует контрнаступление украинское уже второй раз за лето. То есть, очевидно, эта тема его как-то волнует или нет. То есть, у меня вопрос следующий. Это так Владимир Путин увлекся войнушкой, он чувствует себя каким-то полководцем, или в этом есть какая-то политическая целесообразность для таких заявлений?
И то, и другое. Но надо сказать, что критерии успеха спецоперации Z серьезно изменились за минувшие 16 месяцев. Если сначала предполагалось взять Киев за 3 дня, а Украину под контроль за 3 недели, то сейчас уже Украина, если у Украины не получается контрнаступление, то большой успех РФ. Действительно, украинское контрнаступление буксует, в том числе из-за того, что 8 месяцев РФ выстраивала мощнейшую линию обороны, ту самую линию Сергея Суровикина, ныне куда-то сгинувшего, <clears throat> или не сгинувшего, мы так и не можем этого понять по достоверным данным. И <clears throat> это там огромное количество минных полей и всяких прочих заграждений. Поэтому это контрнаступление не может быть слишком быстрым, тем более в условиях сохраняющегося у вооруженных сил Украины дефицита вооружений, в частности, отсутствия современных истребителей и так далее. Но Владимир Путин хочет выйти на замораживание конфликта и на некий мир по корейскому сценарию.
И поэтому, естественно, поскольку он прекрасно понимает, что сама возможность такого перемирия по корейскому сценарию без формального соглашения и условия перемирия зависят от ситуации на фронтах, то он сдувает пылинки с не очень успешного украинского контрнаступления и со все еще сохраняющейся стойкостью российских оборонительных редутов на аннексированных территориях.
И никакого прогресса в этом нет.
Противник направду має за ціль і головну мету вийти таки на адміністративні кордони до Донеччини і Луганщини. Скоріш за все, противник уже усвідомив, що південний плацдарм їм доведеться здавати, і головним аргументом у цьому є те, що вони укріплюють Перекопський перешийок, причому будують дуже серйозну трьохешелоновану лінію оборони дефіцитними ресурсами, яких і так не вистачає. Якби вони були упевнені, що південний плацдарм можуть утримати, вони б цього не робили. А якщо так, то за дуже простим принципом вийти на завдання мінімум. От і намагаються. На цю хвилину всі панівні висоти навколо Бахмута є нашими. Бахмут перетворений у такий собі тир. Уже є таке явище, як парадокс Бахмута. Коли ми за нього билися, ми мали щільну забудову. Вони не мають, самі перетворили її у щебінь, і висока імовірність повноцінного оперативного і вогневого оточення. Ну і якщо це угруповання буде знищене, а ще краще уполонене, то, звичайно, це вітається. Але не можна противника недооцінювати, вони відгризаються і б'ються на смерть, і певний чисельний потенціал у них все ж таки зберігається.
Як ви оцінюєте запорізький напрямок станом на зараз?
На цю хвилину класична стадія, третя стадія класичної індустріальної війни, у чому вона полягає перемелювання сил і засобів противника. І в частині, що стосується винищення артилерії, а на сьогодні це і далі головний воєнний ресурс протиборця на 95% і ми, і вони воюємо артилерію, то ми сягнули просто неймовірних показників. За червень місяць 688 ствольних установок, це щось дивовижне. Штатна артилерійська бригада 72 установки, майже 10 бригад. І я думаю, що за липень місяць цей показник буде підтверджений помаленьку за принципом тисячі порізів, винищення їхніх складів і знекровлення, рухаємося уперед. Але розуміємо, що мінні загородження – найсерйозніша проблема, і ми не можемо собі дозволити того, що дозволяв свого часу Жуков, бо Жуков казав Ейзенхауеру, як вони вирішують проблему мінних полів, кілька піхотних дивізій, а потім танки уперед. Ну це ж божевілля. Працюємо точно, якісно, але дуже методично. Ну а ця методичність забирає неймовірно багато часу.
Що сталося на Кримському мосту, власне, які наслідки це матиме для окупантів? І чому для Путіна, як багато хто говорить, цей об'єкт є надзвичайно важливим?
Він сакральний. Ми, люди, ми маємо свої якісь уявлення про світ, маємо свої цінності і тому подібне. Це мегабудівництво для нього, це весь символ, найбільший символ його епохи як такої. Він вирішив ту проблему, яку навіть Сталін не міг вирішити, бо міст на Ялтинську конференцію у 45-му році на початку таки будували, і Сталін таки цим мостом проїхав, а він зумів підняти оце мега-будівництво. Тому, на мій погляд, те, що вчора відбулося, носить більше ідеологічний, інформаційно-психологічний характер, тому що дійсно це і йому ляпас, це і сигнал усім елітам, що є сили і засоби, на які можна досягати такого результату. Це однозначно посилить якісь панікерські настрої безпосередньо на Кримському півострові, бо у воєнній частині конкретно ця акція якогось великого коефіцієнту корисності не дала і не дасть. Чому? Тому що головна робоча нитка все ж таки залізнична. Вантажівками ніхто снаряди не возить. Один 50-тонний вагон бере на борт у межах 500 снарядів. Розуміємо, що ешелон 30-50 вагонів, і таких ешелонів на день може застосовуватися декілька, а то і декілька десятків. А якщо ми розуміємо, що рік насичується весь Кримський півострів всім, чим тільки можна насичуватися, а в частині щільності ППО він краще прикритий, ніж прикрита Москва, то оця точкова акція корисна, потрібна, але ще не вирішує всю проблему логістики. Для того, щоб вирішила, міст має упасти хоча б на декілька сотень метрів. От коли це станеться, і причому всі секції, от коли це станеться, тоді можемо казати, що почалося логістичне виснаження. Але знову ж таки, 1,5 року довезення боєприпасів все ж таки створені серйозні запаси. І попри те, що росіяни активно використовують ту саму артилерію, все ж таки запаси доволі великі. Тому на цю хвилину це сигнал противнику, що мацаємо його оборону, розуміємо, як з ним боротися, і масштабування цього процесу неминуче буде. Та все ж таки це більше психологічний успіх, аніж безпосередньо воєнно-стратегічний.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.